Вітаю! Мене звати Ярослав Демченков. Я балотуюсь до Київської міської ради. Київ став заручником автомобілів. Щодня центральною частиною міста проїжджає понад 1,5 мільйона автомобілів та лише декілька сотень велосипедистів. Натомість у європейських столицях понад 30% мешканців використовують велосипед щодня. Ми йдемо до міської ради, щоб перетворити Київ у зручне місто для пішоходів та велосипедистів. Хочу вам сказати, що у Києві діють міжнародні проекти та громадські організації, які мають вже підготовлені програми розвитку велосипедної інфраструктури столиці. Ці проекти будуть прийняті нами у міській раді. Розвиток велотранспорту робить місто дружнім до людей, мобільним та має економічні та екологічні переваги. За підрахунками Європейської федерації велосипедистів, щорічна вигода від використання європейцями велосипедів становить 200 мільярдів євро або 400 євро на кожного громадянина ЄС. Це відбувається за рахунок скорочення витрат на охорону здоров'я, енергозбереження, а також розвитку вело- та туристичної інфраструктур. Ці кошти з'являються за рахунок того, що люди менше витрачають на лікарів та пальне. За рахунок розвитку велоіндустрії розвивається також і туризм. Найбільшу перевагу отримує галузь охорони здоров'я – понад 110 мільярдів євро щорічно. Саме тому я буду відстоювати у Києві розвиток велосипедного та пішохідного рухів. Питання не в тому, чи може місто дозволити собі велодоріжки. Питання в іншому, чи може місто не мати їх. Ми приймемо комплексну програму розвитку велотранспорту міста Києва. Її підготовка буде відбуватися із залученням українських громадських фахівців та міжнародних експертів. Ми запозичимо найкращий європейський досвід та залучимо міжнародні фонди до співфінансування програми розвитку велоіндустрії міста Києва. Всеукраїнське об'єднання «Демократи» вже встановило у багатьох школах велосипедні парковки. Ми повинні створити муніципальні станції доступного велопрокату для киян. І головне, кожне нове будівництво або реконструкція у місті Києві буде відбуватися із урахуванням інтересів велосипедистів. Тротуари будуть звільнені від машин та кіосків. Вони стануть територією для людей та велосипедів. Коли кияни почнуть використовувати велосипеди кожен день, у місто прийде новий стиль, і Київ стане більш привабливим для життя. Я за порядок і комфорт у місті Києві. І, звісно ж, за велосипед.